Дорожче, ніж кубок. Саме так називається проект, в межах якого діятиме 12 спортивних містечок під час Євро 2012 у Львові. Деталі знають наші кореспонденти.
Без алкоголю та тютюну. Так організатори 12 містечок закликають слідкувати за перебігом матчів. А ще наголошують, тут має панувати дружня та доброзичлива атмосфера, покликана сприяти здоровому життю та християнським моральним цінностям.
Це є велика нагода показати, що ми віримо в Бога, а не ісповідуємо тільки приналежність до якоїсь своєї конкретної церкви, чи громади, чи угрупування. Друга річ є важлива показати, що ми, українці, є люди високоморальні і що єврофутбол є нагодою зустрічі.
Мета проекту – об'єднати людей, подружити їх між собою за допомогою спортивних ігор, конкурсів та інтелектуальних розваг. Організатори підготували сюрпризи для тих львів'ян, які живуть у віддалених районах. Вони також матимуть можливість переглядати трансляцію матчу на великому екрані недалеко від дому. У місті Лева така масова подія відбуватиметься вперше. Психологи радять берегтись натовпу та не вступати в конфлікти та суперечки.
Якщо ми, наприклад, ідемо, ну, бачимо п'яний натовп, то ясно, що до того натовпу чи там підігрітий натовп бажано не приставати і не підтримати їх своєю присутністю, а тим паче, що своїми якимись діями, тому що це призведе до негативних наслідків.
Бути обережними та обачними також радять Дмитро Герасимов, Мирослава Вайда, Марічка Кужик, Андрій Сладков та Вісник.